Вітаю вас, малята! Ми розпочинаємо цікаву подорож країною звуків. І вже сьогодні ви познайомитесь зі звуком А. Для того, щоб його добре почути та вимовити, нам потрібно підготуватись. Перша вправа, яку ми з вами виконаємо, називається «Скажи, що ти чуєш». Заплющте очі, уважно послухайте і визначте, які звуки ви почули. Наступна гра – човник і кораблик. Малята, коли ви побачите човник, то кажете тихенько шух, шух, шух. А коли з'явиться кораблик, то кажете голосно шух, шух, шух. Човник шух, шух, шух. Кораблик шух, шух, шух. Запам'ятали? Тоді починаємо. Човник. Кораблик. Човник. Кораблик. Човник. Кораблик. Це, малята, дівчинка, яка плаче. Послухайте казку про неї. Жила-була дівчинка Алуся. У неї було багато іграшок. Одного разу Алуся пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравшись з іншими дітьми, дівчинка десь поклала ляльку та й забула, де саме. Дуже засмутилась Алуся і почала голосно плакати.
Інші діти почули, як плаче Алла, знайшли її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Малята, як звали дівчинку, про яку ви прослухали казку? Чому плакала Алла? А як плакала Алла? Пісенька «Звук Алусі» звучить А. Її можна довго співати, тягнути. Її можна почути та вимовити. А ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати, як звучить пісня «Звук Алусі». Зверніть увагу на напіввідкритий рот дівчинки, вільний видих повітря з рота, на колір сукні квадратика. Червоний колір вказує на те, що звук А голосний. Також за положенням намальованих губ можна здогадатися, яку пісеньку звук співає ця дівчинка. Малята, в чарівній торбинці багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук А в назвах цих предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Апельсин, бублик, роза, очі, їжак, сир, автобус, жук, рак, торт, риба. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер спробуємо визначити, де живе звук А в словах. На початку, в кінці або всередині. Слово автобус.
Де знаходиться звук А? Автобус. Звук А на початку слова. Слово рак. Звук А всередині слова. І ще одне слово роза. Роза. Звук А знаходиться в кінці слова. Малята, в словах апельсин, їжак та риба спробуйте самостійно визначити, де знаходиться звук А. Успіхів вам! До зустрічі!